Телефонуємо на номер 101, спокійно повідомляємо диспетчеру, що сталося, що ви бачите. Називайте адресу, не бійтесь називати своє ім'я та номер телефону, це потрібно для подальших комунікацій, і чекайте на допомогу. Загалом найчастішими причинами пожеж, наприклад, це стає коротке замкнення, тобто електрика саме, перевантаження і коротке замкнення як наслідок. Перед застосуванням рекомендовано його кілька разів струсити, бо тобто, він може, як мінімум в рік він може стояти, просто порошок зв'яжеться. Не застосовувати його верх ногами. Просто видувається повітря, порошок не виходить. Витягується запобіжне кільце, як в гранати, направляється шланг на місце пожежі і натискається верхній важіль. Тобто в цьому нічого страшного немає. Може бути така ситуація, коли вони досить часто стоять ось так приматані, і в цьому місці він може пересохнути та переламатися. Вони поділяються на великого розміру, це авіаційні бомби і так само ракети, тобто керовані або не керовані. Зараз ми дуже часто чуємо, що таке фаби, каби і тому подібне. Велика кількість людей, за всіма ноги не встигти, хтось може перевернути підставку зі свічками, і так само не забуваємо про країну в стані війни, і можуть бути якісь надзвичайні події, саме пов'язані з великою.